Тема у нас зараз зерновий коридор, експорт зерна. А просто зараз долучаємо до нашої розмови наступного експерта. Це Олександр ГАПОН, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея». Пане Олександре, ми вас вітаємо.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Отже, пане Олександре, попри всі сподівання Російської Федерації, зерновий коридор, який спочатку був як тимчасовий, він діє, і українська агропродукція вивозиться за кордон. Наразі ми забезпечуємо світ зерном. І, на вашу думку, як ми зараз можемо його розширити і чи можемо? Чи є такі можливості?
Такі можливості є. <clears throat> Я перепрошую за свій голос, бо трохи захворів. Такі можливості є, і це є єдина можливість на сьогоднішній момент працювати по Чорному морю. Той коридор, який був на початку, він був тимчасовий, навпаки, той, що був з Російською Федерацією. Не було іншої можливості, як співпрацювати в тристоронніх двох групах для того, щоб почати вивозити зерно з України. На сьогоднішній момент ми зрозуміли, всі зрозуміли, весь світ зрозумів, що Російська Федерація не є ніяким партнером, вона навіть під час існування зернового коридору минулого, вона використовувала будь-яку можливість, обстрілювала і забороняла прохід судів, і доходила до того, що проходило одно-два судна на добу. Найбільша можливість, як поліпшити роботу цього зернового коридору, це ППО. Це якраз захистити наші порти, захистити суда на тих 300 кілометрах, які вони проходять до водної акваторії країн НАТО.
От коли Росія була в зерновому коридорі, ви самі кажете, що вони ставляли палки в колеса, довго перевіряли, не пропускали кораблі. Зараз цей фактор усунуто, але є інші ризики, ризики обстрілів. От як зараз відбувається вивезення зерна, як відбувається контрактування суден, сплата страховки і на чиї плечі лягає це?
На сьогоднішній момент збільшена сума відшкодувань за страхові випадки до 50 мільярдів доларів на цьому шляху на морському. Україна провела дуже серйозні перемовини і залучила 5 найбільших світових компаній до страхування суден, які проходять через Чорне море. І тому я думаю, що на наступний місяць ми покажемо такий самий не гірший результат, ніж показували останні 2 місяці. Ці місяці завжди, і листопад, і грудень, це завжди були найбільші в експортному в результаті України. Що стосується, яким чином ми бачимо збільшення, знову ті перемовини, які були проведені, до них можна залучати міжнародні організації, які будуть гарантувати відшкодування для перевізників. І той випадок, який відбувся, ви знаєте, декілька днів назад, більше тижня, коли було обстріляно судно цивільне рашистами. Це судно, дякувати Богу, вже вийшло і воно вже пройшло Босфор. Але цей факт уже був, і ми бачимо, що перевізник отримав свої кошти. Тому це дуже гарний дзвіночок, так сказати, що ризики є, але працювати в цьому можна.
Пане Олександре, а що дунайський маршрут? Скільки зараз ми можемо експортувати цим коридором?
<clears throat> Зрозуміти, дунайський маршрут ми використовуємо вже більше року на 100% його потужності. То, що зараз говорять про збільшення, чи можливо збільшення, можливо і збільшення на дунайському маршруті, на європейських коридорах, але для цього ми не можемо це виконати навіть за рік. Для того треба збільшити логістичну інфраструктуру, це по-перше. А по-друге, самі потужності на воді. І ми маємо розуміти, що Дунай не дозволить нам випускати Панамакси. Так? Дунай може нам дозволити випускати тільки баржі, які будуть мати там. Ми можемо збільшувати фарватер, можемо давати 5-7 тисяч тонн, але ми не можемо відправляти суда, які навіть мають там 10-15 тисяч тонн. А це є найбільший і попит на суда, це 20, 25, 30 у наших покупців.
Наскільки, якщо це все зерно вивозити тільки суходолом, наскільки ось ці обсяги розтягнуться в часі вивезення?
Вони не то, що розтягнуться в часі, якщо вивозити суходолом, навіть з тим, що ми задіємо Дунай, це може нам дозволити вивозити на місяць 3,5-4 мільйони тонн. Нам треба вивозити на місяць, щоб в середньому по року це було 6 мільйонів. Тоді ми будемо мати середню ціну в ринку в Україні світову. Якщо ми будемо зменшувати свій експортний потенціал, середня ціна в ринку в Україні буде падати. Це буде в першу чергу відображатися на українських фермерах. Зернотрейдер ніколи не візьме на себе ніякі збитки. Це всі збитки будуть перекладені на того, хто його вирощує. Тому нам треба експортувати морем. Це найдешевший шлях, це найліпший шлях. Ніяка інфраструктура європейська, яка зараз є на кордонах України, а ми маємо різні колії з Польщею, з Словаччиною, з Угорщиною, там вузька колія, в нас широка колія, і ми не маємо інфраструктури такої для перевалки таких об'ємів, які б навіть могла впоратись наша залізниця. Тому в нас єдиний маршрут, який дозволить торгувати в ринку, це Чорне море.
Олександре, спасибі вам і окремо за те, що попри хворобу включились нам. Олександр ГАПОН, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея», про нинішню ситуацію з експортом зерна.
І бажаємо пану Олександру якомога скорішого одужання.